오늘 진품 하나님의 것이라는 말씀을 가지고 여러분과 함께 하나님 말씀 상고해보는 시간 갖도록 하겠습니다.
Сьогодні вивчимо разом Слово Бога через проповідь під назвою «Лише те, що від Бога є справжнє». У цьому світі багато підробок.
세상에는 많은 가짜가 있습니다.
Люди називають їх фальшивками, чи не так?
소위 짝퉁이라고 이렇게 세상 사람들은 말하기도 하죠. 그러나 세상의 진품이 진품과 비슷하게 사람들은 짝퉁을 만들고 그것을 아주 싼 값에 이렇게 제공함으로 말미암아서 많은 사람들이 짝퉁에 대한 생각과 정신이 모양이 비슷하니까 흐려져 버리는 이런 이제 경우들이 이 세상에서도 많습니다.
На жаль, люди роблять підробки дуже схожими на оригінальні речі і продають їх за дуже низькою ціною. Тому багато людей дивуються, порівнюючи вартість та зовнішній вигляд підроблених речей.
그래서 국가에서 국가적인 어떤 이미지 이런 것을 위해서 그런 모든 문제들을 불법이라 해서 이제 그 법적인 처리를 하고 있는 그런 입장 가운데 있습니다.
Тому, щоб захистити національний імідж, уряд нині шукає шляхи визнати таку діяльність протизаконною. Кажуть, що на ринку є багато підробок, від розкішних сумок до одягу та спортивного інвентарю.
명품 백에도 짝퉁이 많고 의류에서부터 온갖 스포츠 기구 모든 것에 진품과 비슷한 가짜들이 활개를 치고 있는 그러한 시대라고 합니다. 교회도 역시 마찬가지입니다.
Те саме можна сказати і про церкви.
진짜보다도 가짜가 세상에 더 많다가 보니까 진짜가 되려 큰 대접을 받습니다.
Оскільки підробок у світі більше, ніж оригіналу, до оригіналу теж ставляться як до підробки.
가짜인 것처럼 이런 대접을 받고 있습니다. 그래서 오늘 여러분들에게 진품과 짝퉁을 구분하는 어떤 몇 가지 방법을 일러드리도록 하겠습니다.
Тому сьогодні я розповім вам кілька способів відрізнити істинну церкву від фальшивої.
영생이 달려있는 문제 아니겠습니까?
Бо мова йде про вічне життя, чи не так?
일시적이고 제한적인 어떤 생명이 아닌 영원한 어떤 생명이 여기에 달려있기 때문에 여러분들은 진품과 가짜를 올바르게 분별할 줄 아는 믿음과 이런 어떤 기준이 분명히 또 정립이 되어 있어야 되겠습니다.
Від цього залежить вічне, а не тимчасове життя, тому нам потрібно мати чітку віру та чіткі стандарти, щоб правильно розрізнити автентичну церкву від фальшивих церков.
그렇다면 하나님의 진품교회 또 가짜 교회가 어떤 차이가 있는가?
У такому разі, які відмінності існують між істинною Божою церквою і фальшивими? Як Біблія пояснює це питання?
성경에서는 어떻게 또 가르침을 주고 있는가? 예레미야서 5장 10절의 말씀 함께 보겠습니다.
Прочитаймо книгу Єремії, 5 розділ, 10 вірш.
예레미야 5장 10절의 말씀 보시면 너희는 그 성벽에 올라가 회파하되 다 회파하지 말고 가지만 꺾어라.
Єремія, 5 розділ, 10 вірш. «Зберіться на мури його та й понижте, але не вчиняйте кінця їм, усуньте підпори його, бо вони не для Господа».
여호와의 것이 아님이니라 하였습니다. 하나님의 것이 아닌 것은 하나님께서도 뭐라고 해요?
Що, як тут сказано, слід робити з тим, що не є від Бога? Бог наказав понищити все, чи не так?
꺾어버리라. 결국 멸하라는 뜻 아니겠습니까?
Це означає, що все, що не є від Бога, повинно бути знищено.
하나님의 것이 아닌 것은 전부 꺾어버리라, 멸해버리라는 이와 같은 말씀입니다. 마태복음 15장
Продовжмо 15 розділ від Матвія.
Прочитаймо 15 розділ, 13 вірш.
15장 13절의 말씀 보시면 예수께서 대답하여 가라사대 심은 것마다 내 천부께서 심으시지 않은 것은 어찌 된다고 했습니까?
А він відповів і сказав: «Усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде, що? Вирвана з коренем».
뽑힐 것이다 하고 했습니다. 하나님의 것이 아닌 것은 전부 뽑힐 것이고 또 제함을 받을 것이고 멸함을 받게 된다는 것이 성경의 가르침입니다.
Біблія вчить нас, що все, що не походить від Бога, буде знищено.
사도행전 5장의 말씀 연이어서 보도록 합시다.
Відкриємо 5 розділ книги Дії. Прочитаємо Дії, 5 розділ, 34 вірш.
사도행전 5장 34절의 말씀 보시면 바리새인 가말리엘은 율법사로 모든 백성에게 존경을 받는 공회 중에 일어나 명하여 사도들을 잠깐 밖에 나가게 하고 말하되 이스라엘 사람들 너희가 이 사람들에 대하여 어떻게 하려는 것을 조심하라.
І встав у Синедріоні один фарисей, Гамаліїл наймення, учитель закону, поважаний від усього народу, та й звелів на часинку апостолів вивести. І промовив до них: «Мужі ізраїльські, поміркуйте собі про людей цих, що з ними робити ви маєте.
이전에 더다가 일어나 스스로 자랑하고 사람이 약 400명이라 말하더니 그가 죽임을 당하여 쫓던 사람이 다 흩어져 없어졌고 그 후에 호적할 때에 갈릴리 유다가 일어나 백성을 쫓고 하다가 그도 맞는데 쫓던 사람이 다 흩어졌다.
Бо перед цими днями повстав був Тевда та й казав, що великий він хтось, і до нього пристало з 400 люду. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошились та обернулись в ніщо. Після нього повстав під час перепису галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою. Загинув і він, а всі ті, хто слухав його, розпорошились.
이제 내가 너희에게 말하노니 이 사람들을 상관 말고 버려두라.
І тепер кажу вам, відступіться від цих людей і занехайте їх.
이 사상과 이 소행이 사람에게로서 났으면 어찌 된다고요?
Бо коли від людей оця рада чи справа ця буде, що з нею станеться?
무너질 것이. 다시 말해서 하나님에게서 난 것이 아니면 이렇게 스스로 자멸하게 된다는 것입니다.
Розпадеться вона. Інакше кажучи, якщо щось не від Бога, воно зрештою буде знищене.
무너질 것이요. 39절입니다. 만일 하나님께로서 났으면 너희가 저희를 어찌한다고요?
Вірш 39. А коли те від Бога, то того зруйнувати, що ніколи не зможете, щоб випадком не стати і вам богоборцями.
절대 무너뜨릴 수 없다. 도리어 하나님을 대적하는 자가 될까 하노라 하니 저희가 옳게 여겨 사도들을 불러 지키라 하고 예수의 이름으로 말하는 것을 거부하니 사도들은 그 이름을 위하여 능욕받는 일에 합당한 자로 여기심을 기뻐하면서 공회 앞을 떠나니라.
І послухались ради Його. І, покликавши знов апостолів, вибили їх, наказали їм не говорити про Ісусове ймення, та й їх відпустили. А вони поверталися з Синедріону, радіючи, що сподобались прийняти зневагу за імення Господа Ісуса.
저희가 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수를 그리스도를 가르치기와 증거하기를 쉬지 아니하니라 하였습니다.
І щоденно у храмі й домах безупинно навчали і звіщали Євангелію Ісуса Христа. Тут написано, що якщо це від Бога, тобто якщо це дійсно Боже, то воно істинне, а якщо ж ні, то коли залишити його в спокої, воно природним чином з часом розкриє свою справжню суть, і всі, хто за цим слідував, зрештою розбіжуться самі по собі.
여기서도 지금 주신 말씀이 하나님에게서 난 것이고, 즉 하나님의 것이라면 참된 것이지만 그렇지 않은 것이라면 내버려 두어도 저절로 그 정체가 드러날 것이고 저절로 따르던 모든 사람들이 흩어지게 될 것이라는 이와 같은 그 가르침의 말씀을 이 사상과 소행이 사람에게서 난 것이라면 무너질 것이다, 이렇게 설명을 주고 있습니다.
Біблія ж пише про це так: коли від людей оця рада чи справа ця буде, розпадеться вона. Вона обов'язково буде знищена.
반드시 무너질 것입니다.
Біблія пояснює нам, що автентичним є лише те, що походить від Бога, а якщо воно не схвалене і не встановлене Богом, воно неминуче буде знищене.
하나님께서 난 것만이 진품, 하나님께서 허락하시고 인정하시고 임명하신 내용이 아니면 전부 저절로 멸망받게 될 수밖에 없다는 사실을 성경은 우리에게 또 설명하고 있습니다. 자, 그렇다면 이 세상 인간도 진품이 있는가 하면 또 가짜 작품이 있듯이 교회도 진품교회와 작품교회가 있습니다.
У цьому світі так само існують автентичні речі та підроблені речі. Подібно цьому існують і автентичні та підроблені церкви, як же їх розрізняти?
어떤 내용을 가지고 판별하고 구분할 것인가? 먼저 하나님에게서 난 교회는 명칭부터 정확해야 되겠습니다.
Перш за все, повинна існувати точна назва церкви, яка походить від Бога.
예. 어떤 명칭을 있습니까?
Яку назву вона повинна мати?
예. 성경의 증거를 고린도전서 1장을 한번 열어보겠습니다.
Відкриймо перше до Коринтян, перший розділ, щоб побачити докази в Біблії.
하나님께서는 어떤 교회를 하나님께서 세우신 참 진품 교회라고 말씀하셨는지 고린도전서 1장 1절의 말씀 함께 보겠습니다.
Через перше послання до Коринтян, перший розділ, перший вірш, перевірмо, яку церкву Бог оголосив автентичною церквою, яку він заснував. Павло, волею Божою, покликаний за апостола Ісуса Христа і брат Состен.
하나님의 뜻을 따라 그리스도 예수의 사도로 부르심을 입은 바울과 및 형제 소스데는 고린도에 있는 어떤 교회라고요?
Кому? Божій церкві, що в Коринті.
판교에 있는 하나님의 교회, 서울에 있는, 뉴욕에 있는,
Церква Бога в Пхангіо. Церква Бога в Сеулі. Церква Бога в Нью-Йорку, Церква Бога в Лос-Анджелесі.
LA에 있는, 페루에 있는,
Церква Бога в Перу.
가나에 있는,
Церква Бога в Гані.
케이프타운에 있는,
Церква Бога в Кейптауні. Церква Бога в Коринті.
고린도에 있는 하나님의 교회. 오직 하나님의 교회 이름은 이것만이 진품입니다.
Єдина справжня назва є Церква Бога.
그런데 이 명칭을 도용하는 그런 사례들도 있습니다.
Однак деякі люди крадуть цю назву.
그렇지만 일단 명칭은 하나님의 교회여야 되겠습니다.
Тим не менш, назва має бути Церква Бога.
예, 그 다음 설립자가 누구여야 됩니까?
А хто повинен бути її засновником? Якщо засновником є якийсь пастор чи якась інша людина, то це не може бути справжня церква.
설립자가 어떤 목사다 또는 또 개인이다, 이건 진정한 하나님의 진품 교회가 될 수 없습니다.
Чи це точно так?
자, 과연 그러한가? 사도행전 20장 28절의 말씀 함께 보겠습니다.
Прочитаймо Дії, 20 розділ, 28 вірш. Дії, 20 розділ, 28 вірш.
사도행전 20장 28절. 너희는 자기를 위하여 또는 온 양떼를 위하여 삼가하라.
Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю,
성령이 저들 가운데 너희로 감독자를 삼고 하나님이 자기 자신의 피로 교회를 어떻게 했다고요?
що він зробив своєю власною кров'ю. Набув він, тобто купив.
사셨다고 했습니다.
Хіба це не означає, що її встановив Бог?
하나님께서 친히 세우셨다는 의미가 되죠. 사신 교회를 치리하셨느니라.
Щоб пасти церкву Божу.
즉 양육하게 하셨다고 이렇게 사도행전 20장에서는 설명하고 있습니다.
У 20 розділі книги Дії написано, що Бог наказав їм піклуватися про цю церкву.
하나님께서 세우신 하나님의 교회는 반드시 하나님이 설립자가 되셔야 되겠습니다.
Церква Бога, яку встановив Бог, повинна мати Бога своїм засновником.
그 내용을 좀 더 구체적으로 살펴보도록 하겠습니다.
Розгляньмо це питання більш детально.
시편 102편 16절의 말씀 열어보도록 합시다.
Прочитаймо 101-й псалом, 17-й вірш.
대저 여호와께서, 즉 하나님께서 어디를 세우셨다고요?
Бо Господь, що Бог зробить, побудує Сіона.
시온을 건설하셨다고 했습니다. 시온을 세우신 분은 누구시라고요?
Хто заснував Сіон?
구약에서 시온이라는 용어를 썼었죠.
Терміном Сіон у Старому Заповіті називали церкву.
시온은 다시 말하면 교회입니다. 절기절이라는 그 교회를 의미하고 있지 않습니까?
Хіба Сіон не означає церкву, яка святкує Божі свята? Отже, хто її встановив?
그것을 누가 건설했다고 했냐 하면 하나님께서 친히 건설하시고 영광 중에 나타나셨습니다.
Бо Господь побудує Сіона, появиться в славі своїй, ось як написано в Біблії.
이렇게 성경은 표현하고 있습니다. 그러니 반드시 하나님의 참교회는 설립자가 하나님이 되셔야 되겠습니다.
Тому істинна церква Бога повинна мати Бога своїм засновником. Чи згодні ви?
그렇죠? 예, 그래서 2000년 전에 예수님께서도 이 땅에 친히 오셔서 하나님의 교회를 세우시고 베드로와 요한과 야고보 이런 어떤 12 제자를 통해서 복음을 또 전파하게 하시고 결국 그러한 어떤 가운데 사도 바울이 유대교를 다니다가 하나님의 교회로 입교하는 그런 또 과정이 있었지 않습니까?
2000 років тому Ісус особисто прийшов на цю землю, заснував церкву Бога і повелів 12 учням, серед яких Петро, Іван та Яків, проповідувати Євангелію. Згодом апостол Павло, який сповідував юдаїзм, теж прийшов до церкви Бога. Чи не так?
그럼 초대교회 사도들과 성경에 전부 몸담고 있었던 교회는 하나님의 교회였습니다.
Ця церква, частиною якої були апостоли ранньої церкви, була церквою Бога. Чи належали вони до якоїсь іншої церкви?
하나님의 교회 외에는 뭡니까?
Вже з назви можна зрозуміти, що будь-яка інша назва є неправильною.
나중에 이름부터가 벌써 잘못된 것을 빨리 깨달으셔야 됩니다.
Проте люди вважають, що якщо якась церква має начебто непогану назву, то це також, певно, хороша церква.
그렇지 않고 적당한 이름을 붙이면 아, 저 교회도 괜찮은 교회인가 보다 하고 오해를 하는 경우가 있습니다.
Брати й сестри, в Біблії є усі критерії автентичності, тож якщо ви тільки розглянете їх, то знайдете справжню церкву.
여러분, 틀림없이 진품은 성경 속에도 기준이 있기 때문에 대입을 해보시면 다 답이 나오도록 되어 있습니다. 그리고 세 번째 조건이 있습니다.
Є й третя умова.
첫째, 교회 명칭이고, 두 번째, 설립자가 누구인가, 세 번째, 가르치고 있는 진리는 어떠한가를 확인해야 되겠습니다.
По-перше, це була назва церкви, а по-друге, її засновник. По-третє, якої істини навчають у церкві? Нам потрібно перевірити це.
자, 가르치고 있는 진리는 반드시 진짜 교회는 성경과 일치되어야 되겠습니다.
Істина, якої навчають у церкві, повинна відповідати Біблії.
성경의 가르침과 일치하지 않는 것은 다 이게 잘못된 교회, 더하지도 말고 빼지도 말라고 하신 그 말씀을 벗어난 교회는 하나님께서 세우신 거짓 교회라고 이렇게 쉽게 이해하시면 되겠습니다.
Якщо в церкві є щось, що не узгоджується з Біблією, тоді ця церква фальшива. Тому ми можемо легко зрозуміти, що будь-яка церква, яка відхиляється від заповіді «не додавай і не відіймай», є фальшивою церквою.
자, 그럼 오늘 우리가 지키는 안식일과 일반 교회에서 지키는 일요일, 이것만 가지고도 하나님께서 세우신 교회인지 아니면 거짓된 교회인지를 확인을 한번 해보도록 합시다.
Сьогодні на основі заповіді суботнього дня, якого ми дотримуємося, або недільного богослужіння, якого дотримуються інші церкви, перевірмо, яка церква є справжньою, а яка фальшивою.
누가복음 4장
Звернімося до 4 розділу від Луки. Від Луки, 4 розділ, 16 вірш.
누가복음 4장 16절의 말씀 보시면
«І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати».
예수께서 그 자라나신 곳 나사렛에 이르러 안식일에 자기 규례대로 회당에 들어가서 성경을 읽으려고 서셨다 하고 했습니다. 예수님이 바로 이사야 9장에 오셨습니까?
Яким чином у 9 розділі Ісаї було засвідчено про Ісуса?
한 아기가 우리에게 나고 한 아들을 우리에게 주신 바 됨 그 어깨는 정사를 메었고 그 이름은 기묘자라.
«Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник.
누구사?
Хто?
전능하신 누구라고요?
Бог сильний, Отець вічності.
하나님, 영존하시는 아들의 그 역할을 하기 위해서 육체 옷을 입고 이 땅에 오셨다.
Бог прийшов на цю землю, зодягнувшись у тіло, щоб зіграти роль Сина Божого і показати своїм дітям приклад того, що нам потрібно робити на цій землі.
그 하나님께서 이 땅에 우리 자녀들에게 어떻게 하기 위해서 본을 보였다고 했죠?
Чи не так? Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили.
행하게 하기 위해서 본을 보였다고 이렇게 본보이시느라고 지금 행하신 그 규례가 여기에 보니까 뭐라고 되어 있습니까?
Дотримання якої постанови він тут показав нам прикладом? Він дотримувався суботнього дня.
안식일이라고 되어 있습니다. 그럼 우리 보고 안식일을 지키라는 뜻입니까?
Хіба це не означає, що й ми повинні дотримуватися суботнього дня?
지키지 말라는 뜻입니까? 나처럼 이렇게 하나님께서 예수님께서 안식일 지키는 모본을 보여주셨던 것 아니겠습니까?
Хіба Ісус показав приклад дотримання суботнього дня не тому, щоб навчити нас, що й ми повинні робити так, як Він?
그런데 오늘날 예수님을 믿노라고 하면서 많은 교회가 안식이라는 이 규례에서 벗어나 있습니다.
Однак сьогодні багато церков стверджують, що вірять в Ісуса, але вони не дотримуються суботи.
대다수 교회들이 일요일 예배를
Фактично, більшість церков дотримується недільного богослужіння. Дехто стверджує, що закон про суботу було скасовано і її не треба дотримуватися.
안식일은 이제 뭐 폐지된 지킬 필요가 없다. 여기다 이제 거기에 덧붙여서 안식일에 대한 이런 희석을 시키려고 합니다.
Таким чином вони намагаються применшити значення суботи. Богові не потрібно дотримуватись суботи.
하나님으로서는 안식일 안 지켜도 됩니다. 안 그렇습니까?
Правильно?
뭐 예수님 안식일 안 지키신다고 천국에 못 가실 겁니까?
Як ви думаєте, хіба Ісус не може увійти на небеса, якщо не буде дотримуватися суботи?
그런데 왜 그렇게 했다고요?
Звісно, може. Чому ж Він це робив?
우리에게 위해서 육체를 입고 오셔서 수범해 주시고 친히 그 길을 걸어가셨던 것 아니겠습니까?
Чи не для того, щоб ми зрозуміли важливість суботи, Він прийшов у тілі і подав нам приклад, пройшовши цей шлях особисто?
그렇다면 예수님을 본받기 믿고 참되게 믿는 교회라고 한다면 분명히 그 교회는 어떤 진리의 가르침이 있어야 됩니까?
У такому разі, якщо церква стверджує, що справді вірить в Ісуса, то які вчення істини вона повинна практикувати? Якщо ж у ній немає істини, то ця церква оригінальна чи підроблена?
그게 만약에 없다면 진품일까요? 짝퉁일까요? 세상에서 말하는 이 표현에 있어서 계속 빨리 이해하자고 드리는 말씀이니까 좀 이해하시고 새겨주시면 감사하겠습니다.
Прошу вибачення за використання мирського терміну. Я намагаюся полегшити пояснення, тож прошу поставитися з розумінням.
이처럼 이 세상에는 거짓이 너무나도 지금 만연해 있다 보니까 여기에는 죄의식도 없어져 버렸습니다.
Брехня стала настільки розповсюдженою в цьому світі, що навіть почуття провини за це зникло.
잘못인데도 불구하고 잘못됐다는 이런 의식 자체도 없어진 시대가 되고 있습니다.
Тепер зникло усвідомлення того, що щось не так, хоча воно й насправді не так.
그렇지만 그러한 잘못된 짝퉁을 가지고는 우리가 바라는 영생의 소망 이룰 수 있습니까?
Однак чи можемо ми досягти нашої надії на вічне життя, якщо покладаємося на фальшиві вчення?
우리가 바라는 영원한 천국 허락받을 수 있습니까?
Чи можемо ми досягнути вічного Царства Небесного?
죄사함 얻을 수 있습니까?
Чи можемо ми отримати прощення гріхів?
구원 가능합니까?
Чи можемо ми досягти спасіння?
다 안 됩니다.
Нічого з цього неможливо.
짝퉁으로서는 아무것도 이룰 수가 없다는 것을 하나님께서는 우리에게 또 누누이 분명해 주시기 때문에 우리는 경의 가르침에 따라서 성경과 일치된 진리가 아니고서는 결코 하나님 나라에 갈 수 있는 하나님께서 심으신 것이 아니구나 하는 사실을 발견하시면 되겠습니다.
Бог неодноразово навчає нас, що нічого не можна досягти підробками, ми повинні дотримуватися вчень Біблії. Ми також повинні усвідомлювати, що все, що не узгоджується з істиною Біблії, не є посіяним Богом, а тому воно ніколи не може привести нас до Царства Божого.
그것이 아무리 그럴듯해 보이고 멋져 보이고 내가 아주 훌륭해 보인다 할지라도 그 속에 진리가 있어야 되겠습니다.
Яким би правдоподібним і чудовим не здавалося місце зовні, воно повинно містити істину. Тому сьогодні ми дотримуємося суботнього дня згідно з постановою Бога.
그래서 오늘 여러분과 저는 하나님의 그 규례를 따라서 안식일을 지금 지키고 있습니다.
Далі розгляньмо Пасху.
그 다음 유월절을 한번 찾아보도록 합시다. 누가복음 22.
Від Луки, 22 розділ. Церкву без суботи можна описати як церкву без спасіння.
안식일이 없는 교회는 한마디로 말하면 구원이 없는 교회라고 이렇게 표현할 수가 있습니다.
Прочитаймо від Луки, 22 розділ, 7 вірш.
누가복음 22장 7절의 말씀.
«І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало.
유월절 양을 잡을 무교절 일이 이른지라 예수께서 베드로와 요한을 보내시며 가라사대 가서 우리를 위하여 유월절을 예비하여 우리로 먹게 하라.
І послав він Петра та Івана, говорячи: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми».
여짜오되 어디서 예비하기를 원하시나이까?
А вони запитали його: «Де ти хочеш, щоб ми приготували?»
이르시되 보라, 너희가 성내로 들어가면 물 한 동이를 가지고 가는 사람을 만나리니 그의 들어가는 집으로 따라 들어가서 그 집 주인에게 이르되 선생님이 내게 하는 말씀이 내가 네 제자들과 함께 유월절을 먹을 침실이 어디에 있느뇨 하시리라.
А він їм відказав: «Ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи у глекові, ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зо своїми учнями Пасху?
그리하면 저가 자리를 베푼 큰 다락방을 보이리니 거기서 예배하시니 저희가 나가 하시던 말씀대로 만나 유월절을 예배하니라.
І він вам покаже велику горницю вистелену, там приготуйте». І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу, і апостоли з ним.
때가 이르매 예수께서 사도들과 함께 앉으사 이르시되 내가 고난을 받기 전에 너희와 함께 유월절 먹기를 원하고 원하노라.
І промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму». Як ви думаєте, хіба Ісус не може увійти на небеса, якщо не святкуватиме Пасху?
예수님 유월절 안 지키신다고 천국에 못 가실 것 같습니까? 예수님은 하나님은 입법자십니다.
Ісус, який є Бог, це наш законодавець.
모든 법 위에 존재하시는 그런 절대자가 바로 우리 하나님 아니시겠습니까?
Наш Бог є Всевишнім Богом, який існує поза межами усіх законів, чи не так?
예. 법 아래 다스림을 받는 분이 아니라 바로 절대적인 어떤 위치에 계신 분이 우리 하나님이십니다.
Бог не керується законом. Він займає найвище становище над усім, що існує.
그런데 여기서도 우리 자녀들에게 유월절 지키는 본을 보여주기 위해서, 우리로 하여금 행하게 하기 위해서 유월절 지키기를 원하고 원하셨다고 하시면서 때가 이르매 사도들과 함께 앉아서 유월절을 거룩히 지키는 장면을 볼 수가 있습니다.
Проте, щоб подати приклад своїм дітям і щоб ми цього дотримувалися, він сказав: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму». Коли настав час, він сів з апостолами і справив Пасху.
근데 오늘날 예수님을 믿노라고 하면서 또 성경 말씀은 불변의 진리라고 말을 하면서 유월절을 지키는 교회가 있습니까?
Однак, незважаючи на те, що незліченна кількість церков каже «Ми віримо в Ісуса, і Біблія – це незмінна істина», чи дотримуються вони Пасхи? Це дуже дивно.
참 이상합니다.
Хоча це є в Біблії, чому вони цього не дотримуються?
성경에 있는데 행하지 않아요.
Проте вони кажуть, що все одно можуть отримати спасіння.
그러면서 구원은 자기들이 받을 수 있다, 이렇게 얘기하는 수많은 사람들을 만납니다.
Ми зустрічаємо так багато людей, які так кажуть.
우리 하나님께서 친히 이 땅에 오시지 아니하셔도 됐을 것이고, 또 이 땅에 오셔서 유월절 안식일을 지키지 아니하시고 말씀으로만 너희들은 다 유월절 지켜야 된다, 나는 안 지켜도 되지만, 이렇게 하신 것이 아니라 전부 지켜서 행하게 하기 위해서 한결같이 본을 보이셨습니다.
Богові не потрібно приходити на цю землю і святкувати Пасху чи суботній день. Він міг просто наказати людям: ви повинні святкувати Пасху, хоч мені це не потрібно. Однак він подав приклад, щоб переконатися, що ми будемо робити те саме.
안식일 지키는 것도 이 땅에도 행하게 하기 위해서 그런 본을 보여주신 거예요.
Причина, чому він дотримувався суботнього дня, полягала в тому, щоб подати нам приклад. Те саме стосується і Пасхи.
유월절 역시 마찬가지입니다.
Перейдімо до 19-го вірша.
19절로 넘어가 보시면 떡을 가져 사례하시고 떼어 저희에게 주시며 가라사대 이것은 너희를 위하여 주는 내 몸이라.
«Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається.
너희가 이를 어떻게 하라고요?
І що ми повинні робити?
행하라고 했어요.
Це чиніть, замість того, щоб сказати «не робіть цього», він сказав «це чиніть на спомин про мене».
하지 말라가 아니고 이것이 행하라. 그리고 거룩히 행하라.
Пасха – це постанова, якою не можна нехтувати, її обов'язково потрібно дотримуватися.
이것은 반드시 유월절은 지켜라, 행하라고 하신 규례이지 하지 아니해도 될 그런 내용이 아닙니다. 그래 했기 때문에 훗날 유대교에서 개종을 해서 하나님 교회로 들어왔던 사도 바울도 내가 너희에게서 받은 것이 주 예수께서 잡혔던 밤에 떡을 가지사 주고 누가복음 22장 이 장면을 그대로 고린도전서 19장에서 언급하고 있습니다.
Тому апостол Павло, який приєднався до церкви Бога пізніше, залишив важливу звістку. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав». В 11 розділі першого послання до Коринтян він згадав сцену з 22 розділу від Луки.
이 잔은 내 피로 세운 새 언약이니 곧 너희를 위하여.
Ісус сказав: «Оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається».
이를 하라고 이렇게 분명히 말씀해 주셨습니다.
Він чітко наказав нам це робити.
근데 오늘날 행하지 않은 백성, 교회라는 명칭만 가지고 있는 수많은 교회들이 있습니다.
Однак на сьогодні численні церкви лише мають слово «церква», а Божих заповідей не виконують.
사도행전 5장의 가르침으로 본다면 이들은 내버려 두어도 어떻게 된다고요?
Відповідно до 5 розділу книги «Дії», що станеться з цими людьми?
하나님께서 심지 않은 것은 어떻게 된다고 했습니까?
Що буде з усім, що посадив не Бог? Усе буде вирване з коренем.
것이다.
Усе буде знищене і зруйноване.
넘어질 것이고 부러질 것이고 다 멸망할 것이다. 그러나 네 사상과 소행이 하나님께서 온 것이면 결단코 그 어떤 힘이 가해진다 할지라도 여기는 무너질 수 없는 곳이다 말이에요.
А коли те від Бога, то того зруйнувати не зможете, жодна сила не зможе зруйнувати це місце.
여러분, 우리가 그런 사실들을 충분히 또 이해하면서 참된 진리의 교회로 인도해 주시고 이끌어 주신 우리 하늘 아버지, 하늘 어머니께 영원한 감사와 영광을 돌려야 되겠습니다.
Брати і сестри, з повним розумінням цього ми повинні віддати вічну подяку і славу Небесному Отцю і Матері за те, що вони скерували нас до істинної церкви.
이제 우리가 모두가 이 진리를 바라보고 이곳으로 나오게 된대요.
Ми прийшли сюди в пошуках істини.
자, 그렇다면 많은 사람들 가운데 과연 하나님의 교회에서 여호와의 이름도 아니고 예수의 이름도 아니고 안상홍님의 이름으로 기도까지 그렇게 합니까?
У такому разі люди запитують, чому Церква Бога молиться в ім'я Христа Ан Санг Хонга, а не в ім'я Єгови чи Ісуса? Брати й сестри, чи вчить нас Біблія про те, як слід молитися?
여러분, 기도하는데도 성경적인 가르침이 있습니까?
Так.
없습니까?
Що говорить Біблія?
성경에 뭐라고 되어 있죠? 예수님의 어떤 이름이 또 등장한다고요?
Про яке ще ім'я Ісуса згадується там? У якій епосі воно з'являється?
어느 시대 말이죠?
В епоху Святого Духа.
성령 시대에는 반드시, 성부 시대는 하나님의 이름을 여호와, 성자 시대는 예수라는 이름, 성령의 시대는 예수님의 새로운 이름으로 우리가 기도도 하고 침례도 받고 이렇게 돼야 된다는 사실을 마태복음 28장에서 언급하고 있습니다.
Ми повинні молитися і хреститися в ім'я Єгови в епоху Отця, в ім'я Ісуса в епоху Сина і в нове ім'я в епоху Святого Духа. У 28 розділі від Матвія написано про це. Якщо хтось цього не робить, то хто вони?
그렇게 못한다면 이건 전부 뭡니까?
Так, я бачу, що це підробка.
아, 이건 짝퉁이었구나.
А про церкву, яка дотримується цих слів, так, я бачу, що це церква, яку створив Бог.
그렇게 하는 교회, 이건 하나님께서 세우시고 심으신 교회구나.
Ми, звичайно, повинні розібратися в цьому питанні.
구분할 줄 아는 여러분과 제가 되셔야 됩니다. 이사야서 51장 여러분,
Прочитаймо книгу Ісаї, 51 розділ. Ісая, 51 розділ, 11 вірш.
이사야서 51장 11절, 여호와께 구속된 자들이 돌아와서 노래하며 어디로 다 들어온다고 했습니까?
Отак визволенці Господні повернуться та куди? До Сіону зі співом увійдуть. У Біблії сказано, що ті, кого Бог врятує, увійдуть до Сіону.
하나님께 구원받은 사람들이 전부 들어오는 곳이 어디라고 했냐 하면 시온이라고 되어 있습니다. 그 머리 위에 영원한 기쁨을 쓰며 즐거움과 기쁨을 얻으리니 슬픔과 탄식이 달아날 것이다 하고 했습니다.
І на їхній голові буде радість відвічна, веселість та втіху осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть.
하나님께 구원받은 백성들이 갈 곳이 바로 절기 지키는 어디라고요?
Куди прийдуть люди, спасені Богом? Вони прийдуть до Сіону, міста Божих свят. З цієї причини, що сказано в Єремії 4 розділ 5 вірш,
그래서 예레미야 선지자도 예레미야 4장 5절에 어디로 들어가야 된다고 했습니까? 그곳이 하나님께서 예비하신 구원의 도피처요, 우리 모든 전 세계 인류 인생들이 가야 할 곳이라고 이렇게 일깨워주고 있습니다.
там написано, що Сіон є уготованим Богом притулком спасіння, куди всі люди повинні прийти.
여러분, 이런 것을 가지고 진짜 하나님의 교회가 어떤 교회인지, 아직도 잘못된 믿음의 길을 걷고 있고 왜곡된 어떤 신앙을 하고 있던 그런 모든 세상 사람들에게 하나님의 참된 진리를 알려주고 보여줘야 됩니다.
Беручи все це до уваги, ми повинні розповісти всім людям у світі, які йдуть неправильним шляхом віри та мають спотворені вірування, про те, які характеристики має справжня церква Бога та якою є істина.
명품에 관심이 있는 것은 아닙니다만 진품과 가짜품이라는 이런 내용들이 뉴스에 자주 등장하기 때문에 그래서 궁금해서 한번 찾아봤습니다.
Мене не цікавлять розкішні сумочки, але я подивився на них із цікавості через кількість новин про підробки.
도대체 어떻게 진품인가?
Як визначити справжню сумку?
첫째, 가죽이 딱딱해야 된다 이렇게 얘기를 하더라고요.
Експерти кажуть, що, по-перше, шкіра повинна бути жорсткою.
가죽이 좀 보들보들하고 혹은 가짜의 가능성이 한 8, 90% 정도 된다.
Кажуть, якщо шкіра м'яка, ймовірність того, що це підробка, становить від 80 до 90%.
저는 그 가죽에 대해서 여성들의 핸드백에 대해서도 크게 이렇게 관심이 없기 때문에요.
Я не дуже розуміюся на шкірі. Жіночі сумочки мене не дуже цікавлять. Проте експерти окреслили кілька способів їх розрізнити, і я подумав, що якщо я врахую ці аспекти, то міг би певною мірою розрізнити, що є справжнім.
근데 이제 거기에서 구분하는 방법을 몇 가지를 이렇게 짚어줬는데 그런 내용을 보면 진품과 가짜를 어느 정도는 좀 구분할 수 있겠구나 하는 생각이 들었습니다.
Хоча це не єдиний спосіб, існує досить багато загальної інформації щодо цього питання.
이것이 다는 아니겠습니다만 대략적인 정보가 세상에서도 많이 이렇게 제공이 되고 있는 것 같습니다. 성경은 우리에게 참된 하나님의 진리의 말씀, 또 거짓된 것을 구분지어주고 있기 때문에 오늘 여러분과 저도 하나님의 참진리 안에서, 참진리 교회에서 영원한 구원과 영생을 바라볼 수 있는 그런 길로 이끌어 주신 하늘아버지 어머니께 영원한 감사와 영광을 돌려야 되겠습니다.
Оскільки Біблія розрізняє істину і брехню, ми повинні віддати вічну подяку і славу Небесним Отцю і Матері за те, що вони ведуть нас шляхом спасіння і вічного життя в істинній церкві, яка має абсолютну істину Бога.
우리 이사야 33장 20절의 말씀.
Прочитаймо книгу Ісаї, 33 розділ, 20 вірш. Написано, що викуплені увійдуть до Сіону.
구속된 자들이 다 시온으로 들어간다고 되어 있는데 왜 시온으로 들어갈까요?
Чому вони прийдуть до Сіону? Прочитаймо 33 розділ, 20 вірш.
33장 20절의 말씀.
Подивись на Сіон, на місто наших святкових зібрань.
우리의 절기 지키는 시온성을 보라. 네 눈에 안정한 처소된 예루살렘이 보이리니 그것은 옮겨지지 아니할 장막이니 그 말뚝이 영원히 뽑히지 아니할 것이요 그 줄이 하나도 끊치지 아니할 것이며 여호와께서 거기서 위험 중에 우리와 함께 계신다.
Очі твої вгледять Єрусалим, мешкання спокійне, скинію ту незрушиму, кілля її не порушаться ввік, а всі шнури її не порвуться. Бо величний Господь для нас тільки отам, де Бог перебуватиме з нами, у Сіоні.
어디에 하나님이 우리와 계신다고요? 시온. 그럼 절기 지키는 곳이 교회, 결국 뭐라는 얘기입니까?
Що це означає для церкви, яка не дотримується свят? Хіба ми не можемо одразу ж зрозуміти – це підробка, Бог там не перебуває?
짝퉁이구나. 하나님이 안 계신 곳이구나. 금방 이해할 수 있지 않습니까?
В Біблії сказано, що Бог є нашим величним Господом у Сіоні, де дотримуються свят.
하나님께서 절기 지키는 시온, 거기서 위험 중에 우리와 같이 계신다고 그곳은 마치 노지라는 배나 선배가 통치 못할 넓은 하수, 강인한 못할 것이니 대저 여호와는 우리의 재판장이시요 여호와는 우리에게 율법을 세우시자시요 여호와는 우리의 왕이시 우리를 어떻게 하신다고요?
Місце потоків і просторих річок не ходить по ньому весловий байдак, і міцний корабель не перейде його. Бо Господь і наш суддя, Господь законодавець для нас, Господь то наш цар, і Він, що Він зробить, нас спасе.
그 절기지키는 시온성에 있는 그 교회 백성들을 구원하신다고 했습니다.
Бог спасе свій народ у церкві під назвою Сіон, де дотримується свят.
근데 시온에 들어오지도 않은 사람이 나 구원받았다, 구원받았다.
Однак, якщо людина, яка не перебуває в Сіоні, каже «Я отримав спасіння», вона суперечить сама собі.
그건 이제 자가 반성에 빠진 것입니다. 스스로는 그렇게 말할지 몰라도 하나님께서 허락하시는 구원의 반열에 설 수가 없는 그런 입장이 되기 때문에 오늘 여러분들과 저는 성경을 통해서 하나님께서 세우신 진품교회를 쉽게 가릴 수 있고 구분할 수 있다는 것.
Самому собі можна говорити це, однак такі люди не можуть отримати спасіння на думку Бога. Сьогодні через Біблію ми з вами можемо легко розпізнати автентичну церкву, яку встановив Бог.
하나님께서 이 땅에 오셔야만 우리로 하여금 분별할 수 있고 판단할 수 있는 지각을 주신다고 했습니다.
Бог сказав, що Він прийде на цю землю, щоб дати нам розум, щоб ми могли розрізняти істину.
그 지각을 얻었기 때문에
Тож сьогодні ми з вами можемо розрізняти, що є справжнім, а що підробленим, тому що Бог дав нам цей розум.
오늘 여러분들과 저는 진품이 무엇이며 짝품이 무엇인가를 구분할 수 있는 이런 지혜를 얻게 된 것 아니겠습니까?
Чи не так?
이런 지혜 속에서 허락해 주신 구원의 촛대를 결단코 꺼트리지 마시고 영원한 천국까지 아버지 어머니의 길을 끝까지 따라가시면서 하나님께서 허락해 주신 이 구원의 큰 잔치, 그 영광과 기쁨에 동참하는 우리 시온의 가족들 다 되시기를 부탁드리겠습니다.
Тож із мудрістю не гасімо світильника спасіння, якого Бог нам дарував, а йдімо шляхом Отця і Матері до кінця, доки не увійдемо у вічне Царство Небесне, щоб усі члени Сіону могли долучитися до великого бенкету, якого Бог приготував для нас.
우리의 구원은 하나님께서 나온다고 예레미야 선지자가 그렇게 말하지 않았습니까?
Пророк Єремія написав, що наше спасіння походить від Бога, чи не так?
예, 성령과 신부 되신 하나님께서 우리가 또 구원을 얻고 하나님께서 심어놓으신 모든 진리를 준행하고 행하고 있는 교회로 우리 모두가 또 들어오게 되었습니다.
Ми отримали спасіння від Бога Елогім, Духа і Нареченої, і всі ми перебуваємо у церкві, яка дотримується всієї істини, встановленої Богом.
결단코 구원을 잊어버리지 마시고 구원에 의심치 마시고 확신을 가지시고 참된 명품 교회, 진품 교회, 우리가 지금 다니고 있다는 것에 자부심과 긍지를 잃지 마시길 바라겠습니다.
Я бажаю всім ніколи не втратити свого спасіння і не сумніватися у своєму спасінні. Натомість ніколи не втрачаймо впевненості і гордості за те, що відвідуємо автентичну та істинну церкву, в якій ми сьогодні перебуваємо. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь.
말씀 이것으로 마치도록 하겠습니다. 감사합니다.
Дуже дякую.